В чому різниця між Life Energy та іншими практиками активації кундаліні? Ви точно чули про такі практики, як KAP, InnerDance, енергетичний оргазм та багато інших. Я нагадую, що ця енергія існувала завжди, існувала задовго до того, коли з'явилися і ці практики, а також практика Life Energy, і буде існувати завжди. Різниця лише у підході, у процесуальному підході до того, як активовувати цю енергію. Тому що із давніх давен люди активовувалися просто в присутності майстра, гуру, хтось міг просто підняти, наприклад, руку і таким чином активувати. Зараз в практиці активації життєвої енергії ми застосовуємо сучасні методи для того, щоб розслабити людину через музику, через додаткові інструменти. А також відрізняється егрегором майстра, який застосовує свою техніку. Звичайно, кожен майстер буде називати якось по-своєму, використовувати свої методи, тому що він пропустив цю практику, цю енергію через себе. Це все не змінює основної суті, а суть лише в тому, що це енергія Божественної Матері. Ця енергія існувала до майстрів, яких ви знаєте зараз, і буде існувати після. Тому що енергія ніколи не народжується і нікуди не зникає. Вона лише змінює свою форму, але залишається завжди незмінною по своїй суті.